Усім привіт! Сьогодні хочу поділитися тим, що реально задають питання, чи може жінка проповідувати, служити Богу, чи Бог дозволяє це жінці, чи може це доля тільки чоловіків, і чому Христос, Він розмовляв з самарянкою, у якої не було законного чоловіка, але були різні чоловіки, і Господь надихнув її проповідувати цілому місту, мешканців якого вона змогла привести до Христа. Чому Господь дозволив грішній жінці торкнутися його ніг? При загальному осуді вона омивала його стопи сльозами, вкривала поцілунками, натирала дорогоцінною олією та витирала своїм волоссям. За цю велику любов до Бога вона отримала прощення багатьох своїх гріхів. Для чого поруч із Христом ходили багаті та знатні жінки? Чому вони залишали свої палаци та розкіш і служили Господу своїми багатствами? Як жінки не побоялися стояти біля Христа до останньої хвилини бути з Ісусом, коли Господь був розіп'ятий? Адже багато його учнів тоді розбіглися. Навіщо Марія прийшла до гробу Господнього, удостоївшись честі першою побачити Воскреслого Христа? І навіщо Господь відправив її, жінку, свідчити і проповідувати апостолам про те, що вона бачила його воскреслим і живим? Відповідь у тому, що Бог створив жінку, що вона мала спілкування зі своїм Творцем у раю і була повноцінною помічницею чоловікові. Але диявол хитрістю спокусив Єву послухати його брехню замість істини Божої. Точно так і сьогодні. Люди спокушаються інформацією сатани, ухиляються від Христа, від Слова Божого і втрачають рай із Богом. Щоб більше дізнатися про призвання жінки, підпишіться на телеграм-канал Солтаненко Місії Слово Боже, щоб наповнити своє життя откровеннями з неба, отримати спасіння з неба. Напишіть мені для духовного спілкування і молитви. Нехай Бог благословить вас, нехай це слово вас надихне, наповнить, переповнить. Якщо ти жінка, ти можеш служити Господу, ти можеш проповідувати Слово Боже.